Оксана Юринець, ви як людина, яка, ну, скажімо так, контактувала і контактує, так розумію, з НАТО, в наших коментарях насправді дуже багато людей погоджуються з Тарасом Стецьким. Зокрема, Натан Шаранський, в нього ще ізраїльський прапор на аватарці, пише: от Стецьків правду говорить, не беруть нас НАТО, і люди просто деякі не хочуть бачити ці реалії, в яких ми е, опинилися. Андрій Кажук: я вважаю, що одного дипломата залишаємо, щоб дзвонив у двері НАТО, а все інше хай працюють над функціонуванням держави. Непроста насправді для нас е, формула, але реалістична, скільки нам говорять про те, що поки не на часі.
Ну, дивіться, спочатку нам було завжди не на часі, ми напускали кульки в парламенті, що нам цього не треба. Але якщо говорити про НАТО, то НАТО – це рішення, ми там говоримо, хтось має заперечення. Звичайно, що вирішують дві країни. Це Німеччина і це Сполучені Штати. Ніхто цього не заперечує. Але це політичний союз, який вирішується політичним рішенням. І Тарас спочатку не договорив до кінця, що насправді може виникнути ситуація, коли спроможної навченої армії для того, щоб була безпека в Європі, не буде, окрім української армії. І зараз так, я погоджуюсь, що Маркіян – це, напевно, найкрутіший дипломат, будь-який військовий, який має цей досвід, це найкрутіший дипломат з точки зору переконливості. Я би хотіла звернути увагу, бо мені так само це, що ви зараз згадуєте, було цікаво, коли приїхав неоголошеним візитом Шольц. Він спочатку зустрівся з президентом, ми всі пильнували, потім була зустріч mm-hmm. з мером столиці Віталієм Кличком, там давні стосунки. Мене налякало те, що написав, власне, Віталій Кличко, що давайте нас запросіть цілою країною, а ми вже будемо вступати, як будемо. Тобто, що наголошення, що якісь були перемовини, які ми не знаємо, і з президентом, і в Україні, тобто вони велися. Але ось... Е, я би тут згадала міністра закордонних справ Ландсбергіса, який сказав, що є п'ять ілюзій. Він дуже хоче, щоб зараз ми перейшли в формат, коли, е, власне, почнуться розмови на реальній основі. І він говорить про ці ілюзії. Я хочу про них сказати окремо, тому що це ілюзія дипломатії. Для того, щоб була сильна дипломатичні перемовини, це мають бути перевага на, на полі бою. І тільки силою дипломатія може допомогти, коли сильна армія, Маркіян правильно сказав, треба привітати волонтерів і військових, бо це самі головні люди для того, щоб ці дипломатичні перемовини могли відбутися. І, власне, коли ми, ну, до України в цих ілюзіях дуже багато є помилкових різних мирних планів. Вони є помилковими з точки зору швидкості. Чому? Тому що є ілюзія, наприклад, швидкості, коли знецінюється, тобто позиції швидкий мір, мир сьогодні неможливий. Можливо лише швидка капітуляція України. Ми ж не хочемо капітуляції України, тому швидкого миру не може бути. Так само ілюзія неспроможності.
Чітко європейський політик, міністр говорить про те, що п'ята стаття НАТО може це гарантувати. Тому ми з вами обговорювали в цих днях два варіанти: німецький сценарій і британський сценарій, які mm-hmm. теж говорять якусь там угоду, можливо, Україна, Британія, Польща, тобто якийсь союз, який би потім, а от ми вже тут так співпрацюємо. Вже що ми робимо, ви тут мали сірка, як виробляють, та, він вже робиться під контролем все ж таки. Чому? Тому що наші військові воюють зброєю, власне, натівською. І е, ці технології просто так не передаються. Е, ті зв'язки точно залишаються. І технологічно воно приходить до іншого зовсім. Ілюзія витрат. Він згадує про те, що коли почався ковід, насправді швидко знайшли сімсот п'ятдесят мільярдів, щоб, і це тільки в Європі. А для того, щоб Україна стала сильнішою і змогла мати сильніші перемов... скажімо так, позиції для перемовин, це набагато менші суми. Тобто і їх так само треба дати Україні. Що він говорить? Що ця ілюзія такої до кінця не сьогодні нерозуміння країн окремих, маючи свої перманентні стани виборів, що в Німеччині, що ми бачимо відбувається в Франції, дуже швидко багато цих подій відбувається. Він ще згадує ще про таку одну ілюзію, як управління, так? А, що ця війна занадто велика, ми не можемо її швидко закінчити. І це говорить про те, що е, російські бази є більш захищеними, бо нам не можна по них стріляти, натомість менш захищені є українські лікарні, тому що насправді нам обіцяли на в липні на сімдесят п'ятій річниці в Вашингтоні про там захист Петріоти і все решту. А насправді ми, здається, отримали тільки з тих п'яти один. Тобто ми, ми навіть не маємо а, цих гарантій, про які нам говорять, і воно дуже довго до нас доїжджає. Тобто це місяці. За ці місяці це житті наших рідних, які там є на передовій. Тобто і це пояснювати інколи дуже складно нашим е, західним політикам, хоча багато хто дуже, особливо східний фланг НАТО, вони це починають розуміти. Але дивіться, що робиться в Румунії. Тобто ми можемо отримати дуже багато е, таких речей, які, тобто це додаткові умови перешкод, аніж можливостей. Але я ще хочу сказати одне. Ми можемо багато говорити, розуміти, але за сімдесят п'ять років жодного іншого союзу безпекового, окрім натівського, не було. І технології можна називати всім. Знаєте, коли я йшла в комітет євроінтеграції, мені сказали, що ніколи ми не будемо...
А цей О Д К Б.
Ну, а ви знаєте, що для цього О Д К Б, яке зараз почало... Знаєте, де мала бути штаб-квартира? На Стрийській, замість податкової, це мала бути в перспективі в Союзі, оце мала бути штаб-квартира О Д К Б колись ще до, до розвалу.
Ух, ти що?
Але, слава Богу, цього не сталося, і ми відірвалися від всієї цієї історії. Тобто, насправді, знаєте, мені сказали, що ніколи ми не будемо мати безвіз, ніколи, ніколи не треба говорити ніколи. Треба просто брати, робити цю роботу, яку як сьогодні, напевно, нам треба брати всім приклад, як це роблять військові. Тобто їм говорили, що за три дня ви неспроможні, ви ще щось, але насправді всі там стоять і, і ніхто не питає, як буде завтра, а вони роблять свою роботу. Оце, це єдине.
Давай.
Ви згадував безсмертний Каю Каллас. Зараз, коли очолить Кубіліус, який дуже добре знає ситуацію, він, до речі, спочатку, коли в восьмому скликанні ми були в парламенті, він розробляв план Маршалла для України, і він дуже багато їздив і обізнаний. Зараз взагалі через ці події в Сполучених Штатах з'явиться комісія оборони і безпеки, якої не було. Кая Каллас очолювала закордонних справ комісію в Європейському парламенті. Зараз Андріус Кубіліус, я думаю, що це дуже добра історія перемовин між Сполученими Штатами і Євросоюзом, яка з'явилася. І ми сподіваємося, що весь цей Кабмін буде прийнятий, та, який вони запропонували в Європейському Союзі. Тому, я думаю, ситуація суттєво е, зміниться, власне, через це. А чому? Тому що Європа мусить знайти мільярд, мусить знайти можливості, і багато тих, хто займається міжнародною політикою з інших країн-членів Європейського Союзу, зараз наголошують про ту спроможність, яка має з'явитися на цей період е, пер, передачі влади від республіканців до демократів у Сполучених Штатах. Тому в Україні з'являється так само додаткова можливість і шанс ним скористатися з точки зору і інтеграції у тому числі. Тому що, ну, я думаю, ми маємо закрити тему «треба нам, не треба нам». Тобто є в Конституції України, і слава Богу, що воно з'явилося в дев'ятнадцятому році. А все решту далі треба доробляти, звичайно, нам. І, і зовсім, розумієте, технологічно, як кажуть, кожна хвилина використана підготовка себе до того, що всі будуть воювати, а кожна гривня – це на дрон. Це найкраща історія, яку можемо зараз ми долучатися всі разом.